Привіт, любі друзі! Вітаю вас на своєму каналі Allya Dolce. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний та надзвичайно легкий в приготуванні вафельний торт. Ви всі його знаєте, знаєте класичний рецепт. Сьогодні ми трішки змінимо інтерпретацію, але торт залишається незмінним. Це є вафлі, згущене молоко та трішки масла. Отже, ми приступаємо до приготування, але перед тим не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк та обов'язково пишіть коментарі, що би ви хотіли бачити в наступній зйомці, який рецепт. Ви знаєте, що на моїй сторінці рецепти легкі в приготуванні, швидкі та надзвичайно смачні. Отже, ми приступаємо. Друзі, готуємо крем. Беремо масло, обов'язково кімнатної температури. Так само і згущене молоко обов'язково має бути кімнатної температури. Збиваємо спочатку на малих оборотах, а потім на швидших. Декілька хвилин, щоб наше масло побіліло та збільшилось в об'ємі. Так, наше масло збилося. Тепер ми будемо додавати згущене молоко. У мене цього разу буде згущене молоко разом з какао, вже готове. Ви можете і біле, або і варене. Сьогодні у мене сире з какао. Включаємо наш міксер і в декілька етапів поступово додаємо наше згущене молоко. Бачите, воно досить такий насичений, має колір чорний. І поступово ми збиваємо. Ще раз нагадую, що масло і згущене молоко має бути однакової температури. Тепер беремо вафлі. У мене тут 3 білі і 3 шоколадні. І тепер по черзі. Давайте починаємо з шоколадної. Бачите, вони однаково, що тут, що тут мають однаковий за величиною малюнок. Буває так, що вафлі бувають з однієї сторони мають менший, з іншої більший. Тому завжди крем ставити там, де є більший візерунок. Крем гарно схватиться нам. Ставимо і гарненько розправляємо. Це, мабуть, найлегший і найшвидший в приготуванні десерт. Промастили нашу вафлю. Тепер беремо подріблений арахіс і посипаємо легенько.
Наші вафлі не будуть простими, звичайними. Одну класти білу, одну шоколадну. Тепер ставимо білий, так гарненько, і трішки притискаємо, щоб крем в себе вбирала вафля верхня і притиснулася. Так, білу вафлю ми посипаємо кокосом, кокосова стружка. Ось так. Кокос дуже добре співпрацює з згущеним молоком і з маслом. Він впитає в себе, розмокне і так само стане дуже смачним. Ось так. І накриваємо шоколадним і так по черзі. Тепер, ну які ж вафлі без шоколаду? Я зробила ось такий шоколадний ганаш. Поставлю вам в описі під відео, що і скільки я додавала. І тепер легесенько ми поливаємо наші вафлі. І легесенько ще раз розправляємо. Ось так. І весь до кінця виливаємо. Ось так. І легенько ще раз. Нічого страшного, якщо він вам трішки за бортики вийде, то навіть дуже гарно потім при декорі буде виглядати. Так як ми всередину давали кокос і арахіс, тому можемо по краях легесенько посипати кокосом. Слухайте, це виходить справжній шедевр, а не просто вафельний торт. Готується дійсно дуже швидко, легко, не потребує ніяких зусиль. І, до речі, дуже смачний, і діти вафлі обожнюють. Так. І беремо трішки арахісу. Тепер відправляємо наш торт в холодильник на півгодинки-годинку і можна куштувати. Дивіться, як красиво він виглядає. Ось такий красень у нас вийшов. Тепер розрізаємо.
Вафельки зберегли свою хрусткість, тому що масло так сильно не пропитує, як саме згущене молоко. Ось такий красень у нас вийшов. Подивіться. Дуже красивий тортик і смачний. Тому готуйте разом зі мною, підписуйтесь обов'язково на канал та в коментарях пишіть свої побажання. На все добре!